Доброго ранку.
Доброго ранку.
Зараз чекаємо, Тьомочка приєднається. Тьома вже.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Все, розпочинаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень. Ніби вітає усіх добрий день. І вам, мої дітки, всім добрий день. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухайте і відгадайте загадку. Не дерево, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а розказує.
Пять.
Що це?
Книжки.
Вишиванка.
Книжки.
Так, це книга, правильно, молодці.
Книжки.
Які ж бувають книги? Погляньте на картиночку, це книжка «Ширмочка». Дітки, які зовсім маленькі, вони ще не вміють бережно ставитися до, до книжечок. Так?
Так.
Погляньте, в цих книжечках, ось теж дітки розглядають книжечку, в цих книжечках дуже багато картиночок. Картинки великі, яскраві, а тексту зовсім-зовсім мало, тому що дітки, які ще не вміють читати, їм цікаво розглядати малюночки, картинки, так? На цій книж... в цій книжечці, ось яка зображена, ця книжка вже тож, трошки для старших діток, тому що тут е, сторінок дуже багато, подивіться, книжка товста, і листочки в цій книжечці трошки тонші, тому що старші дітки вже розуміють, що е, потрібно з книжечкою поводитись бережно і не рвати, не мняти листочки. Так, а як же, ви розкажіть, будь ласка, як потрібно поводитись з книгами?
Бережно і не рвати.
Так. А малювати можна в книжках?
Ні.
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 Отже, як потрібно поводитись? Обережно, бережно, не рвати книжечки, не малювати в них. А чи може книжка валятись будь-де? Чи в неї, можливо, є місце, де вона має знаходитись?
Не ходить не полити.
Так.
Так, правильно, потрібно ставити на місце, на поличку, на стіл, не кидати будь-де. Так. А ось така книжечка, погляньте, вона вже для зовсім дорослих. Чому? Тому що в цій книжечці, подивіться, дуже міленький шрифт, дуже міленькі буковки. І в ній е, зовсім немає картинок, так? Е, і дуже мілкий шрифт. Тому ця книжка вже для дорослих. Скажіть, будь ласка, а для кого ці книжечки?
Для дітей.
Для детей.
Для дітей, так,
Для детей.
Для детей.
правильно. А про кого ж ці книги? Маркуша, скажи, будь ласка, про кого ця книга?
Зайчика.
Так, а як вона називається?
Зайчик. Рукавичка.
Рукавичка, так, Ангеліночка, а ця казка про кого?
По лесу.
Так, і ще про кого?
Ну, по котят.
Хто це в лисички на носику?
Носик.
Дітки, ви бачите, хто в лисички на носику сидить?
А колобок.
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 Колобок, це казка Колобок, так. А ось ця казочка про кого? Ану, дивіться картинку.
Петушка.
Колосок.
Петушка.
Колосок.
Колосок, так, колосок. А ця казочка? Ми нещодавно з нею знайомились.
Панкотки.
Пан Коцький, так, правильно, пан Коцький.
Панкотки.
Отже, картиночка на обкладинці показала вам і підказала, про кого ця книжечка, так?
Компот.
А ще на обкладинці книжки пишуть обов'язково ім'я автора, тобто хто написав цю книжечку. А ще є така казочка, книжечка, про, на якій на картинці намальовані троє поросят. Про кого ж ця казка тоді?
Рыб, поросенка и волк.
Так, правильно, про трьох поросят, троє поросят. Так, це англійська народна казочка. Отже, пропоную вам послухати цю казочку, дивитись відео, а потім ми поговоримо по змісту цієї казки. Домовились?
Так.
Так, все тихенько, дивитесь відео і слухайте уважно.
Троє поросят. Жили були троє братів. Наф-Наф, Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Все літо поросятка грілись на сонечку, качались в травичці, ніжились в калюжах. Аж ось настала осінь. Треба вже нам подбати про теплі будиночки, щоб ми були в безпеці, сказав Наф-Наф своїм братикам Ніф-Ніфу і Нуф-Нуфу. Вони погодились з ним і взялися до справи. Почали будувати будиночки. Ніф-Ніф вирішив зробити свій будиночок із соломи. За один день він побудував гарненький солом'яний будиночок і ввечері вже сидів на його порозі. Нуф-Нуф будував будиночок із гілочок і лози. Нарешті він закінчив свою справу і щасливий ходив біля свого будинку і наспівував. Який прекрасний в мене дім! Чудово житиму я в нім. А розумний Наф-Наф почав справжнє будівництво. Він працював старанно, носив каміння, місив глину, будував міцні стіни, зробив дубові двері з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не зміг залізти в дім. І він наспівував: тільки в домі кам'янім спокійно й затишно мені. Ну, а братики бавились, співали: нам не страшний сірий вовк, нам не страшний сірий вовк. І братики так голосно сміялись, що розбудили страшного вовка. І тут вовк підійшов і клацнув зубами. Поросятка злякались і давай тікати. Ніф-Ніф прибіг до свого солом'яного будиночку і зачинив двері. А вовк як дмухнув на солом'яний будиночок, і той відразу розлетівся. Ніф-Ніф побіг до Нуф-Нуфа. Поросятка зачинилися в його будиночку. Вовк побіг туди і щосили дмухнув на будиночок з гілочок. І той теж розвалився.
Ніф-ніф, нуф-нуф кинулися до кам'яної буди... до кам'яного будиночку Наф-Наф. І братик їх впустив, задвинув засув і заспівав. Тільки в домі кам'янім, спокійно й затишно мені. Вовк вирішив, що з'їсть зараз усіх трьох поросят, і почав дути, дмухав, дмухав, але все марно. Будинок стояв непорушно. І тоді вовк поліз на дах. Вирішив потрапити у дім через димохід. А Наф-Наф здогадався про наміри вовка. Розпалив багаття в каміні. Вовк майже потрапив у дім, але багаття обпалило йому хвіст, і він вилетів з труби. Скотився на землю, підскочив і втік. Ще довго було чути його вереск. А. Відтоді вовка ще довго ніхто не бачив. А поросятка жили щасливо разом в своєму затишному кам'яному будиночку. Ось така казочка. Скажіть, будь ласка, про кого ж казка?
Э, Поросятко. И про серого волка.
Так, а ще про кого?
И про серого волка.
І про вовка, так.
Волка, волка, волка.
А як же ж звали поросяток?
Нуф, наф, наф, нуф, нуф.
І?
Ніф, ніф.
Ні, ні, так. А чим займалися поросятка все літо?
Гуляли.
Вони грілись на сонечку, вони качалися і ніжились в травичці, так, в калюжах качались. Так, а що запропонував Наф-Наф своїм братам? Що треба зробити?
А где дома?
Хочу добінку.
Побудувати теплі будиночки. Для чого?
Щоб було тепло і дочистили.
Так, щоб їм було, по-перше, тепленько, бо вже було холодно, і щоб бути в безпеці. Так, який же будиночок будував Ніф-Ніф?
Будівник і соломи.
Так, будиночок із соломи. Так, він дуже швиденько побудував будиночок із соломи і був задоволений. А який будиночок, точніше, хто будував будиночок з гілочок і лози?
Е, Середній брат.
Нуф, нуф. А який будиночок будував розумний Наф-Наф?
Е, Із камени.
Да. Ко
Так.
Від канани.
Так, він будував кам'яний будиночок із дубовими дверима. Так. А що ж трапилося? Хто, хто і як розбудив страшного вовка?
Е, Вони кричать сильно громко.
Так, Ніф-Ніф і Нуф-Нуф, вони веселились і голосно що робили? Співали і розбудили страшного вовка.
У.
Так. А яким же ж чином вовк зруйнував будиночок із соломи?
Ау.
Що він зробив?
Ау.
Що вовк зробив? Не чую.
До.
Думав.
Так, правильно, вовк дмухнув на солом'яний будиночок, і той розлетівся. Так. А чи вдалося поросяткам сховатися в будиночку, який був з гілочок та лози?
Ні.
Ні.
Ні, не вдалося. Що вовк зробив?
Дуну.
Так, він теж дмухнув, і той будиночок теж розвалив.
У.
Так, і в яку ж хатинку побігли поросятка?
В татова брата хатинку.
В будиночок Наф-Нафа, в кам'яну хатинку, так. Добре, а чи вдалося їм тут сховатись?
Так.
Так.
Так, вдалося. Чи зміг потрапити вовк в оселю кам'яну?
Ні.
Ні.
Ні, не зміг.
Ні.
Він намагався, але не зміг. І що ж він придумав тоді, вовк? Що придумав зробити? Коли йому не вдалося потрапити е, до поросяток в кам'яну оселю, що він придумав?
Он дохотів е,
Ду. Е, Залізти через
Через дому ходить.
вилетіти тобою.
димоход.
Так, правильно, він надумав, що попаде через димохід. Так. Чи потрапив він в будиночок через димохід?
Ні.
Ні.
А що ж трапилось?
Ні.
А, Наф-Наф распалил огонь.
Так.
І коли вовк заліз в димохід, що з ним трапилось?
А он об, об, обжег свой хвост.
Так, вовк опікся, так, через те, що Наф-Наф розпалив багаття.
Так.
Так, правильно. І вовк щосили побіг, і ще довго було чути його вереск. А, тому що йому було боляче. Так, ще довго-довго було чути його вереск. Дітки, то скажіть, будь ласка, чий же будиночок виявився самим-самим надійним?
Из камня.
Сам.
Нафнафа.
Так, будинок, кам'яний будиночок Наф-Нафа виявився самим надійним і міцним. Так. І саме в цьому будиночку поросятка змогли бути в безпеці. Тож поросяткам потрібно було не, вони намагалися швиденько зробити, побудувати свої будиночки, і вони виявилися ненадійними. А Наф-Наф виявився дуже розумним і не квапився, і побудував дуже надійний будиночок. Тобто потрібно будувати не так, щоб це було швидко, а так, щоб це було надійно і безпечно.
Так.
Так, що і зробив Наф-Наф. Добре. Давайте ми з вами виконаємо вправу. Дивіться, будь ласка, на екран і слідкуйте уважно. Вам прийшов лист. Слідкуємо уважно, будемо виконувати гімнастику для оченят. Слідкуйте за стрілочками, оченятками. Оченятками. Рухаємось по колу. Назад. Угу. Всі слідкують оченятками. Зірочки з'являються, дивимось очками де.
Так, все, молодці, дітки. Трошечки відпочили, виконали гімнастику для оченяток. Отже, дітки, сьогодні ми на занятті з художньої літератури познайомилися з казочкою. Давайте згадаємо, як вона, наз- яку вона має назву?
Ты, э, три поросенка.
Троє поросят.
И поросенка.
Так, дітки, ви у мене молодці, уважно слухали. Спробуйте, будь ласка, вдома переказати цю казочку своїм рідним. Я впевнена, що у вас все вийде, бо ви у мене молодці. Я дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. До побачення.
До побачення.
Давай. Давай.
До побачення, зайчики, до побачення.